Вітаю вас, любі! Подивимось сьогодні, а що новенького або у вас, або в вашому житті, або ось що взагалі новенького, да? Угу. Нові знайомства, нові можливості, шанси для покращення, примирення. Відпускаєте щось у минуле, якісь свої надії, очікування. Якось підводите підсумки і йдете далі. Угу. Ви знаєте, якось якісь незрозумілості в відносинах, або постійні якісь, не знаю, трикутні ситуації, або якась несерйозність у відносинах вона йде. Або такі відносини йдуть, да? Руйнуються. Зараз у багатьох буде налагоджування в приватних стосунках, у багатьох. Ну, кому вже час. Що новенького? Зробите якийсь новий перегляд щодо вашої стабільності. Зробите якийсь перегляд, ну, можливо, там роботу зміните, житло зміните, партнера зміните, да? І там хтось посигналив, хтось партнера <laughs> змінить. Ну, хтось обере щось нове для себе, да? Хтось налагодить старе минуле ваше. Ну, тут карта змін, десятка долі. Ви знаєте, якось піде якийсь такий рух в вашому житті. Досить активний, ну і вам подобатиметься. Або якась, знаєте, може бути ситуація, як, ну, як покращиться, зміниться. Ух ти. Що новенького?
Якось досить, ну, нелегко вам даються зміни або виповнення вашої мрії. Питання в тому, що вона то навпаки, ну, вона виповнюється, просто ви якось, ну, якось відчуваєте себе нелегко. І обмежено, і якось незручно. Дивитесь в своє майбутнє, намагаєтесь його якось ну, виповнити його. Ви знаєте, ця мрія досить давно з вами. Дуже давно. І було пройдено вами багато якихось таких шляхів, ситуацій, всякого-всякого, але ця мрія, вона виповниться скоро. Ви якось мріяли про це. Хтось про будинок, хтось про квартиру, там, ну, в принципі, про житло, будівлю, да? Хтось там, я не знаю, в плані, можливо, там, кар'єрних питань теж. У когось ще щось, щось купити, там, не знаю, автомобіль, можливо. Ви дуже довго цього хотіли. Дуже довго чекали. Ну, все, час настав. Тут король келихів і королева жезлів. Прикольно. Тут королева келихів і король жезлів вийшли в пари, а тут король келихів і королева жезлів вийшли в пари. Прикольно. Ну да, в когось тут і пара йде, скажімо, в когось налагодження, примирення, не знаю, там, можливо, руйнувалося, доходило до розлучення, а тут бац, ви і знайдете спільну мову, пройдете кризу, здолаєте. Хтось матиме змогу познайомитись із людиною, да? Виходити із стану самотності, відлюдника, в плані тому, що вам все менше і менше хотітиметься бути на самоті.
Все менше і менше хотітиметься закритись, вам все більше і більше захочеться якось поговорити, ну, якось мати якийсь баланс. Причому будете розчищати своє оточення, старих людей якихось непотрібних, будете, ну, свого життя в сторону. З іншими людьми налагодити якісь відносини, да? Ну, спілкування. А з кимось і так. Питання роботи. Питання роботи в процесі. Ви працюєте, шукаєте виходи, варіанти. Поки що, можливо, не так добре, як є, але є у вас рух. Ви щось обираєте, на щось дивитесь, дійдете до цілі. Ну, мабуть, ще треба час, треба ще щось пройти, зовсім багато чого може бути неясно. Але, по суті, ви знаєте, зараз. Ну, якось допомогти вам ніхто не може, да? Або не хоче. Я не знаю, чи це в робочих питаннях на роботі, чи як, чи в принципі. Ну, є тут якісь такі руйнування бар'єрів, і ви в якійсь дуже такій, знаєте, ситуації, якісь, можливо, ну, тут дев'ятка мечів, тут місяць, тут п'ятірка жезлів, тут сімка жезлів, якийсь такий стан боротьби, ви намагаєтесь якось балансувати, знайти вихід, якось розчистити якісь кордони, обмеження і тому подібне, да? Знайти любу можливість, взятись, подивитись і тому подібне. Беретесь за щось нове, за щось невідоме, за щось складне, важке, можливо, теж. Ну, я вас вітаю. Вихід із стану стагнації, вихід із якихось руйнівних, я вам скажу так, якихось незрілих відносин, незрозумілих, да, і тут башня, якихось незрозумілих, можливо, бізнес питаннях, домовленостей, да, переговорах. Теж будете, якби, ставити все по своїх місцях.
Ви знаєте, звільнитесь від минулого і звільнити місце для майбутнього, для справжнього чогось. Там, де дійсно якась могла бути розруха, да, то там настане якийсь мир. Ну, якщо ви прикладете до того якісь зусилля, звісно ж. Що новенького? Що новенького? Ну да, ви знаєте, ви тут захочете більше дружити з людьми, більше з ними взаємодіяти, більше з ними спілкуватись, будете, скажімо, працювати над своїм оточенням, будете ну, підбирати для себе і під себе людей, кого в пару, кого в дружбу, з ким будете працювати, і ось такого плану. Ось, якісь тут нам ще є новиночки. Зараз ще дві карти візьмемо. Да, виходите із відлюдника, колісниця, зміни якісь такі, знаєте, якась радість наступає, повноцінність, стабільність теж. Ось таке новеньке. Процвітання. Іде процвітання. Да, і знову карта зміни, 20-й страшний суд. Це приємне? Угу, навіть так, одразу три. Да, ви знаєте, руйнується все те, або ви відпрацювали кармічні якісь там ситуації. Руйнується, коли не видно, незрозуміло, страшно, немає опори, немає підтримки, не те, не те, не те, не виходить, там ще щось, да? Ось, змінюється на таку легкість, приємність, стабільність. В першу чергу всередині вас, а вже потім це все буде вже проявлятись і назовні. Будете розуміти, що вам приємно, що ні. Такий перегляд зараз буде відбуватись у вас. Все погане дійсно буде йти. Ті люди, які зробили вам боляче, таких людей від вас відведуть.
Самі карти випали 10, ой, 10, господи, старший аркан Сонце і десятка фортуни. І те, і те диск, коло, да? Ну, ви пройшли коло. Ви закрили вже питання або закриваєте питання з тими людьми, які, ну, скажімо так, просто були, ви там на щось надіялись, на щось розраховували, або якось так, да, або якісь перипетії з людиною були, важко було. Такі люди будуть відходити від вас, віддалятись. Ось такого плану. Ну, а з приводу фінансових питань варто попрацювати, варто вкластись туди, варто, ну, вирішити це питання, підійти з більш холодною головою, підійти, скажімо так, можливо, не з позиції хочу, не хочу, а з позиції треба, да? Ну, якщо за когось журитесь, буде, не буде, є, нема, буде. Час пройде і знов все буде. Я не знаю стосовно чого, не у всіх, звісно, якщо ви вирішите поставити крапку на тому або на тому, то, звісно, якщо воно прийде, то воно вам не треба, значить не буде. Або якщо хочете, прийде, значить буде. І такого ось плану. Ось така була інформація. Зараз ще подивлюсь, якщо ні, то любі, це все, мабуть. Зарані побажаю вам всього найкращого. Дякую вам, що ви є, що ви залишаєте, що ви поруч, прислухаєтесь. Дякую за ваші коментарі, лайки. Підписуйтесь, хочете, відписуйтесь. Ставте лайки, коментуйте. Дякую вам. Це ваша подяка, це ваш хороший тон, скажімо так. Тому що правилами Ютубу як? Підписка, лайк, комент, да? Репост. А якщо ви нічого з того не робите, то виходить, що ви приходите в гості і ведете себе некоректно. Кінець якимось ілюзіям, кінець якимось маніпуляціям, кінець, скажімо так, недооціненням вас, недооцінення, да?
Скажімо так, ви будете розуміти не те, щоб там причину всього того, що сталося, а будете розуміти, що до того або до того треба відноситись з розумінням, пробачати, працювати над тим, аби пробачити, да, відпускати людей, якщо не треба, і менше звертати увагу на якісь колкості. Наступне, подумайте над тим, як ви можете виповнити свої мрії, що входить в ваші мрії, в принципі, по суті, да? І ви зрозумієте, як рухатись. Шукайте те, що вас наповнює, те, що вас змінює, те, що вам, скажімо так, додає роботи фізичної чи моральної. Не бійтесь роботи, любіть те, що ви робите, і все буде на благо. Ось, любі, така була інформація, карта миру. Я вже вам подякувала, тому бажаю всім добра.